Добрий день! Я викладач фізики, астрономії та інформатики Набіт Ольга Миколаївна. Запрошую вас поринути у світ сучасної професії, яка завжди буде актуальною та високооплачувальною. Світ професій великий і різноманітний. Кожній людині важливо правильно зорієнтуватися в цьому світі, вибрати саме ту професію, що приносить радість, у якій людина буде найбільш успішною, а праця ефективною. Кожна окремо взята професія – це цілий світ, цікавий і незвичайний. ДНЗ Херсонський професійний суднобудівний ліцей гостинно відчиняє свої двері для усіх, хто бажає стати кваліфікованим робітником. Зараз важко уявити своє життя без автомобілів. На сьогоднішній день вони займають провідне місце в транспортній системі країни. Сучасні автомобілі вимагають і кваліфікованих спеціалістів, фахових спеціалістів, конкурентноспроможних на ринку праці. Саме таких фахівців готує ДНЗ ХПСЛ. Професія слюсар з ремонту колісних транспортних засобів вимагає значних фізичних зусиль і напруги. Сьогодні ця професія б'є всі рекорди по популярності та престижності. Автомобільний полк в країні постійно збільшується і урізноманітнюється. До того ж, заробітна плата автослюсаря непогана та стабільна. Замовлення на ремонт та обслуговування автомобіля завжди є. Чим складніший засіб пересування, тим вища кваліфікація слюсаря. І якими б не були досконалими інструменти, завжди буде потрібна людина з розумними руками. Тому потреба у спеціалістах з ремонту колісних транспортних засобів буде постійною. І, володівши цією професією, можна легко працевлаштуватися на різних автопідприємствах, фірмах автосервісу, автокомбінатах, автопарках, шляхових допомогах і навіть відкрити власну справу. Наш ліцей і готує саме таких фахівців. Для їх підготування у нас є всі умови. Наші майстри-викладачі весь час розвивають свої професійні навички, проходять різні курси кваліфікації та атестації з метою вдосконалення методики викладання. Щоб учні краще розуміли ази своєї професії, я, як викладач фізики, астрономії та інформатики, на своїх уроках майже кожну тему поєдную з професією в групі, в якій викладаю. На уроках фізики ми з учнями завжди проводимо різні досліди та експерименти. А у позаурочний час проводимо веселі пізнавальні заходи. І вся ця діяльність спрямовувалась, щоб формувати професійні компетентності кожного учня, щоб ліцеїсти розуміли фізичні закони на прикладах своєї професійної діяльності, приймаючи активну участь у вирішенні проблемних питань.
Так як зараз навчання в ліцеї відбувається в дистанційному форматі, то я усю свою викладацьку діяльність перенесла на платформу Google Classroom, проводячи уроки в Meet та Zoom. А незмінними моїми цифровими помічниками є програми PhET, Learning Apps, Canva, Mosaic, Padlet, віртуальні лабораторії тощо. Незважаючи, що ми з учнями, на жаль, зараз зустрічаємось тільки через мережу, все одно ми працюємо цікаво та пізнавально, розв'язуючи професійно спрямовані задачі та проводячи уроки у вигляді гри у підприємства. Наші учні після закінчення навчання отримують навчально-кваліфікаційний рівень, кваліфікаційний робітник 3 та 4 розрядів. Форма навчання денна. Навчання проводиться на бюджетній основі, тобто учні отримують стипендію. Термін навчання – 3 роки на базі 9 класів і 1 рік на базі 11 класів. Після закінчення ліцею учні без здачі ЗНО можуть продовжити навчання в політехнічному коледжі на другому курсі за напрямами підготовки. Зараз ви бачите фото учнів, що на даний час навчаються в ліцеї, та фото вже випускників. Багато хто з них за час навчання придбав власний транспортний засіб та самотужки почав його ремонтувати. Мої учні випускної групи записали відео для тих, хто ще думає, на яку спеціальність піти вчитися у нашому ліцеї.
Добрий день, я Кривцов Кирило, навчаюся у Херсонському професійному суднобудівному ліцеї 391 групи. Навчаюсь за спеціальністю слюсар з ремонту колісно-транспортних засобів токар. Хоча 3 роки навчаємося дистанційно, я оволодів достатньою інформацією щодо ремонту автомобілів і можу власноруч відремонтувати власний автомобіль. А також я працюю на СТО, також навчаюся і працюю за своєю спеціальністю. Я вдячний вчителям і майстрам за вашу роботу навчити мене.
Добрий день, я Чернов Максим, учень Херсонського професійного суднобудівного ліцею 391 групи. 3 роки тому я вирішив стати слюсарем та токарем. На даний момент я живу та навчаюсь за кордоном, але в майбутньому планую повернутися в Україну та працювати за отриманою професією, розвиваючись в цьому напрямку, створивши власний бізнес.
Ця професія для справжніх чоловіків, тому ми раді вас вітати в стінах нашого навчального закладу. Ласкаво запрошуємо. Дякую.